Один з найбільших скандалів, пов'язаний із корейською косметикою, стався в двадцятих роках навколо сонцезахисного крему від бренду purito. Він розпочався після того, як один із корейських сонцезахисних кремів, який здобув велику популярність у Європі та Америці, пройшов незалежне тестування. Виявилось, що його рівень захисту був значно нижчим за зазначений на упаковці. Після цього випадку все більше корейських сонцезахисних засобів потрапили під ретельний контроль, адже почали з'являтися докази того, що багато з них також не відповідає заявленим характеристикам. Це стало поштовхом для масштабних міжнародних обговорень щодо надійності корейської косметики, зокрема її стандартів якості та регуляторних норм. Люди почали сумніватися в ефективності та безпечності таких засобів і стали вимагати більш прозорого тестування та посилення контролю. Звісно ж, це вплинуло на популярність і поширеність корейської косметики. Однак більшість користувачів розуміють, що це промах одного виробника, а не всієї країни. Якщо людина обирає косметичний засіб, вона має ретельно перевіряти, чим вона користується, незалежно від того, в якій країні зроблено продукт. Також варто впевнитись, чи не є підробкою та пінка чи той гель, який ви збираєтесь замовити. Ще один підводний камінь у морі корейської косметики – це велика кількість китайських фальсифікатів. Великий попит на корейську косметику, ну, звісно, змушує конкурентів задуматись, а чи ми гірші? Китайські виробники побачили, що навіть самі китайці надають перевагу корейській косметиці, а не вітчизняному виробнику. Вкладати гроші в дослідження та якісне виробництво невигідно. Набагато вигідніше виготовити дешеву, неякісну косметику і продати під етикеткою відомого бренду. У дві тисячі вісімнадцятому році гонконгські митники виявили підробленої косметики на вісімдесят п'ять тисяч доларів США. Підробками виявилися переважно південно-корейські засоби для макіяжу та догляду за шкірою від Innisfree та Laneige. Не ведіться на занадто низькі ціни. Можливо, часом краще трошки доплатити, щоб потім не лікувати свою шкіру. Важливий момент. Оригінальна корейська продукція має штрих-код, який починається з цифр вісім вісім нуль. Щоб не купити підробку, обов'язково перевіряйте упаковки на наявність чітких написів, відсутність помилок та якісне нанесення фарби.